Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні я вам розповім, як перенести позиції із прайс-листа до товарного чеку по натисканню однієї кнопки. А також розповім, як це зробити без макросів за допомогою випадаючих списків. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.
Отже, для того, щоб вам показати, як це зробити, я заздалегідь зробив окремий файлик, в якому ми будемо працювати. Переходимо на аркуш прайс-лист. Мені тут необхідно додати дві колонки з кількістю та сумою. А в колонку сума я вношу формулу кількість помножити на ціну. І протягую цю формулу донизу, затиснувши лівою кнопкою миші правий нижній кут комірки. Відпускаю. Формули всі скопіювалися. І тепер нам необхідно додати макрос, який буде переносити з цього аркушу до товарного чеку наші виділені позиції. Тому, щоб зекономити час, я лише його додам до нашої книги. Натискаємо Alt F одинадцять, потім натискаємо Файл, Import File і обираємо наш макрос перенести в табличну частину. Натискаю на Відкрити. В нас з'явився новий модуль з цим макросом. І якщо подивитися на цей макрос, то тут в нас розписано безпосередньо, що він робить. Маю на увазі з коментарями. Очищається товарний чек, копіюються дані із прайс-листа, потім вставляються дані із прайс-листа в товарний чек і очищається прайс-лист від кількості, яку ми попередньо вносимо. Тому давайте спробуємо це зробити. Зараз я введу якусь там кількість рандомно в колонку кількість, зайду на вкладку Розробник, натисну макроси і натисну на Виконати. Як бачимо, наш макрос спрацював, наші позиції були перенесені на аркуш товарний чек, а кількість була очищена, що, в принципі, нам це необхідно було і зробити. Тепер давайте додамо кнопку для цього макросу. Для цього вставляємо піктограму. Приклад буде в нас ось ця піктограма, натисну Insert.
Трошки її зменшу і зміню колір, наприклад, на зелений. Потім правою кнопкою по піктограмі натиснути «Призначити макрос». Обираємо наш макрос і натискаємо на ОК. Так, і перевіряємо, як працює наш макрос. Натискаю на нашу кнопку і, як бачимо, все знову спрацювало. Наші дані перенесені до товарного чеку. А тепер необхідно під товарним чеком прописати суму прописом. Окремої функції в Excel для того, щоб це зробити, немає, тому ми будемо користуватися окремою надбудовою, яку ми зараз додамо в Excel. Тому необхідно натиснути на Файл, Параметри, натиснути на Надбудови. І ось тут необхідно, щоб було вибрано надбудови Excel, тому що тут є багато варіантів вибору надбудови Excel. Перейти. У мене тут вже ця надбудова обрана, але якщо ви будете це робити в перший раз, то тоді необхідно буде натиснути на огляд. У мене ця надбудова збережена на робочому столі, тому я натискаю на робочий стіл і обираю цю надбудову і натискаю на ОК. У мене Excel запитує, чи необхідно замінити надбудову, яка є. У вас цього запитання не буде, тому що ви це будете робити вперше. Тому я тут натискаю на так і натискаю на ОК. Далі необхідно буде внести формулу суму прописом. Для цього необхідно починати вносити сума. От, от бачите, Excel вже нам підказує, що в нас є така функція. Вона з'явилася внаслідок того, що ми додали ось цю надбудову. Тому я посилаюся на суму, закриваю дужку і натискаю на Enter. Отже, ми маємо суму прописом. Тому ось в цю комірку за допомогою прийому склейки формули та тексту я зараз додам формулу суму пропису. Необхідно внести ось сюди значок AND і почати вносити суму прописом. Ось вже Excel нам підказує, посилаюся на нашу суму з прописом всього і натискаю на Enter. Так, і ось тут прибираю ось цю суму прописом з дужками.
Все, що необхідно нам було, ми зробили. Давайте ще раз перевіримо. Наприклад, тут буде в нас п'ять, тут буде шість, тут буде сім, а тут буде дев'ять. Так. Натискаємо на нашу кнопочку. І, як бачимо, всі чотири позиції були перенесені до нашого товарного чеку. Тут в нас є загальна сума, і ось тут є загальна сума пропису. І тепер другий спосіб за допомогою випадаючих списків. Отже, для цього мені необхідно ось тут колонку номенклатура виділити, потім перейти на вкладку Дані, перевірка даних, ось сюди натиснути, і ось тут вибрати список. Там, де джерело, натискаємо на ось цю стрілочку, переходимо на прайс-лист, обираємо нашу номенклатуру з прайс-листу і натискаємо на ОК. Так, як бачимо, в нас тут, тут поряд з клітинками номенклатура з'явилася ось така стрілочка, по натисканню на яку в нас з'явився перелік наших товарів. Наприклад, мені необхідний ноутбук. Для того, щоб проставити одиницю виміру, я скористаюся функцією VLOOKUP або в російській версії V P R VLOOKUP. Ось. Посилаюся на комірку з ноутбуком, крапка з комою. Переходжу до прайс-листу, виділяю прайс-лист, крапка з комою, цифра два, крапка з комою і обираю false, точний збіг. Дужку закриваю, натискаю Enter. Як бачимо, наша одиниця виміру підтягнулася. Далі мені необхідно, щоб в цю таблицю підтягувалася і ціна. Тому аналогічно я копіюю ось формулу з одиниці виміру, вставляю, натискаю на Enter, але мені необхідно порахувати, яка за номером колонка в нас ціна. Тобто вона в нас іде один, два, три, чотири. Четверта колонка, тому ось тут двієчку я змінюю на четвірку і натискаю на Enter. Як бачимо, ціна автоматично підтягнулася. Тепер мені необхідно ось тут, щоб сума автоматично розраховувалася як добуток ціни та кількості. Натискаю на Enter. І тепер вводжу кількість, наприклад, чотири.
В принципі, все. В нас тут все підготовлено. Тепер я можу а, вносити номенклатуру, яка нам необхідна, кількість, яка необхідна, і копіюю ось формули суми, ціни та одиниці виміру.
Всі посилання на макрос, на надбудову сума прописом, на цей файл ви знайдете в описі під відео. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Слава Україні! Побачимось!